Привіт всім! Друзі, сьогодні хочу розібрати з вами дуже цікаву тему, яка пов'язана саме із гучним скандалом між Петром Порошенком та його коханою дружиною Мариною Порошенко. Нещодавно появилася інформація про те, що через суд хочуть поділити майно вартістю 17 мільярдів гривень, і дійсно виникає питання, чи наявний тут спір між даними сторонами. Чи це дійсно просто приховування даного майна і мета саме вивести дане майно, щоб воно не попало під відповідні санкції. В засобах масової інформації написано про те, що 27 березня 2025 року Марина Порошенко подала позов до Крижопільського районного суду Вінницької області саме за місцем реєстрації відповідача, тобто Петра Порошенка, з позовом про поділ майна подружжя. І сума даного поділу, як я вже казав, становить 17 мільярдів гривень, майже півмільярда доларів. В новинах, друзі, розписують про те, що це, відповідно, ще одна тяжка схема Петра Порошенка для того, щоб вивести майно з під відповідних санкцій, які можуть бути, а також зберегти майно від можливих якихось там вилучення в рамках кримінального провадження та інших моментів, які можуть траплятися зі сторони політичного впливу. І зрозуміло, що сам питання, яке виникає найбільше у журналістів, це те, що відсутній сам предмет спору між подружжям і вони не конфліктують щодо даного майна. Але тепер давайте розберемося більш детальніше саме по цьому. Зрозуміло, друзі, що якщо подивитися всі виступи Петра Порошенка, то він стоїть разом із своєю коханою дружиною, а також на всіх якихось так масових засобах вони всі разом. Однак давайте розберемося, як по закону відбувається поділ майна подружжя. Зрозуміло, що його можна поділити або відповідно за договором, тобто це добровільно сторони домовляються між собою і ділять дане майно напополам. Або, наприклад, це може бути в судовому порядку, якщо виникає якийсь спір між подружжям, що не можуть домовитися про якусь частку у тому чи іншому майну. Якщо, наприклад, це нерухоме майно, чи якісь це можуть бути акції. Тобто це все може поділитися також як добровільно, так і в судовому порядку. Але ж саме цікаве те, що жодним чином не можна довести, чи є спір в даному предметі, чи немає. Тобто, якщо, наприклад, уже справа в суді відкрилася, то тут немає ніяких питань, що це якийсь там фейковий шлюб, там, чи, наприклад, да, там це якийсь там навмисно зроблений позов ініційований для того, щоб вивести дане майно. Тобто, якщо воно вже розглядається, значить спір вже дійсно є.
Також, друзі, журналісти повідомляють про те, що без реального спору позов виглядає як спроба обійти відповідні санкції. Зрозуміло, друзі, що ми знаємо не всю картину і не все нам відомо про дану ситуацію. Але так дійсно може бути. Якщо, наприклад, політик хоче приховати своє майно або його зберегти, то, зрозуміло, одним із таких варіантів може бути саме поділ майна подружжя, оскільки майно переходить до нового власника, тобто до його, наприклад, дружини. І дане майно, воно не може бути арештоване вже, да, от в якогось рамках якогось там цивільного чи кримінального провадження. І дане майно дійсно має більше шансів бути збереженим під час якихось санкцій або кримінальних проваджень, якщо воно, наприклад, було все на одній особі, наприклад, на Петру Порошенку. Тому дійсно в цьому сенс є, оскільки якщо навіть буде якесь кримінальне провадження і відкрите, наприклад, відносно Петра Порошенка, то в такому випадку майно, яке знаходиться на його дружині, воно не буде приймати участі у рамках кримінального провадження, наприклад, відносно Петра Порошенка, якщо дане майно не було тільки знаряддям вчинення злочину або не було, наприклад, там набуте незаконним шляхом. Ну і тепер давайте розберемо, що підлягає поділу в даному спору. Перше з них – це товар російських художників Коровіна, Полєнова, Левітана та Брюлова. І, зрозуміло, також є відповідно акції, наприклад, публічне акціонерне товариство, закритий недиверсифікований корпоративний інвестиційний фонд Prime Assets Capital, який був інвестиційним фондом, створеним ще в 2005 році, і на момент утворення він називався як Фонд Петра Порошенка, а в 2006 році був перейменований на уже нову назву. Також, друзі, в засобах масової інформації дуже багато розписують різних дурничок, які взагалі не мають ніякого логічного значення, оскільки повідомляють про те, що якщо суд відкриє дане цивільне провадження і дійсно почне розглядати дану справу, то це можна кваліфікувати як якась злочинна співпраця із Петром Порошенком, і все це, наприклад, кваліфікувати як відповідно шахрайські дії. Але насправді дійсно тут ніхто не зможе довести, що тут є якісь шахрайські дії чи немає, оскільки майно дійсно наявне у власності даних осіб, наприклад, Петра Порошенка і його дружини, бо воно є спільною сумісною власністю. І, в принципі, тут якихось шахрайських дій зі сторони судді тут взагалі ніяких немає. Тому що, по факту, суддя, якщо дійсно бачить все правильно розписано, він відкриває дану справу, дивиться, ага, дійсно, спір є по документах, там неважливо, він є насправді чи немає. По документах він є, значить, в принципі, має право його розглядати і виносити відповідне рішення.
Ну і звісно, друзі, на завершення хочу запитати вашу думку, що ви думаєте з даного приводу, чи це дійсно насправді так відбувається, чи це просто якась нова афера або схема від Петра Порошенка для обходу сплати податків, для збереження власного майна, для того, щоб можна було його якось використовувати в інших цілях. Свої думки пишіть в коментарях, не забуваємо ставити лайк, робити підписку, тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. І, зрозуміло, обов'язково напишіть свої думки в коментарях, чи сподобається вам такий формат даного відео. Всім пока і до нових зустрічей!